Щодня на землі виникають десятки тисяч пожеж, аварій та інших екстремальних ситуацій. І кожна з цих подій несе руйнування, горе та біль. Однак, ні на мить не зупиняючись, ідуть у бій зі стихією люди, прикриваючи собою тих, хто потрапив у біду, рятуючи величезні, часто унікальні багатства та речі. Мужні, спритні, вони поспішають назустріч небезпеці, де кожний крок – ризик та загроза життю. У всьому світі завдання рятувальників однакові – боротися зі стихією, рятувати людей, надавати їм невідкладну допомогу. До небезпеки звикнути неможливо, а ryatyvalnuk повинен навчитися не боятися стихії. Він повинен вистояти у боротьбі з димом, який розриває легені, отруює організм. Він повинен вистояти і тоді, коли виникли пошкодження трубопроводів та резервуарів, що може викликати вибух. Тоді, коли крізь дим нічого не видно і працювати доводиться майже у повній темряві. У будь-якій ситуації ryatyvalnuk має діяти швидко, точно та виважено. Він мусить навчитися працювати на значній висоті та під землею, при високій температурі та на холоді. Праця в екстремальних умовах інколи триває по п'ять-шість годин поспіль, без перепочинку і сну. Ryatyvalnuk повинен бути впевненим у собі і у своїх товаришах, бути готовим до взаємодопомоги, до роботи у таких умовах, в яких хтось інший не витримав би. Серед них немає місця тому, хто байдужий до людської біди, до чужого горя. Сьогоднішня історія про людей благородної професії – рятувальників. У пожежно-рятувальну службу приходять по-різному. Хто ще змалечку мріє стати рятувальником, наслідуючи приклад батька, хто після закінчення школи вирішує поступати вчитися до вузів структури ем ен ес, а для кого покликання рятувальника відкривається пізніше, коли за плечима вже є певний життєвий досвід. Іван Горун – командир відділення, для якого покликання рятувальника, тривожні виїзди, постійна готовність надати допомогу людині у скрутну хвилину, часто з ризиком для власного життя, стало справою честі та обов'язку, яким він вірний вже біля п'ятнадцяти років.
Це було п'ятого лютого дев'яносто четвертого року. Це було моє перше чергування. І саме перше чергування добове в пожежній охороні. Це був мій нескладний пожеж. Ну, як для мене перша це був досить складний. Це була солома поскладена біля сільської будинку, буквально в двох метрах цього будинку. Ну, ця солома чи діти підпалили, чи хто-небудь. Ну і солома високо піднята на досках розгорілась досить. Ну і ми приїхали, а була зима, сильний сніг, сильно ожеледь, і холодно досить було. Ми приїхали, я працював ще в районі, тільки двох з водієм приїхали і цю пожежу гасили.
Це була така перша пожежа, певно, запам'ятовується, думаю, кожному. Що порівняти з дев'яносто четвертим роком, це практично, ну, що автомобілі деякі тільки старі залишились, що багато прийшло озброєння. А змінилось те, що ну, зараз ми виконуємо багато більше функцій, чим раніше просто гасили пожежі. Зараз ми вже не пожежні рятувальники, і все, що зв'язано з рятуванням людей, запобіганням якихось нещасних ситуацій, і теж гасіння пожеж, це все вже наше, і ми на все виїжджаємо.
На щастя, в нашому повсякденному житті стихійне лиха, повені, екологічні катастрофи та надзвичайні ситуації бувають нечасто. Проте робота для тернопільського рятівника є. Сьогодні вони витягують людей з потрощеного у Д Т П авто, рятують людей на льоду.
Такі ситуації, як десь оси залеті, шершуни в квартиру чи в жилий будинок, також виїжджаємо. От. Виїжджаємо, багато викликів у нас є. Запобігання нещасних випадків, як хтось дитина, чи доросла, чи хвора людина, замкнулася в квартирі, не може сама ні відкрити двері, чи потрібно дати допомогу. Також виїжджаємо там через вікно, через балкон, проникаємо в цю квартиру і відповідно визволяємо людей. Це було трошки важко. Перше, людей було навчили гасити пожежі. А це все було нові завдання, яка і вчились потихеньку, і навчали нас, і нова техніка приходила, і нове озброєння. Це було важче, звичайно. Якщо людина звикла робити одно, перестроїтись було важко, але потихеньку навчились і думаю, що робимо це більш-менш успішно, але робимо.
Рятувальники – це незвичайні люди, каже Іван Горун, які, не замислюючись, готові пожертвувати собою для порятунку людини. Проте водночас це й звичайні люди, щоправда, які мають певні фізичні дані та морально-психічні якості, а саме енергійність, ентузіазм, винахідливість, сміливість, мужність, рішучість, витривалість та відповідальність.
Завдання рятування – це збереження людського життя. Рятувати людину – це найперше. Це надати допомогу людям, завжди прийти на допомогу людям в будь-якій ситуації. У нас, звичайно, люди не затримуються, хтось приходить, хтось йде, але основне, ну, це розуміти, куди ти пішов, навіщо ти працюєш. Ти не просто прийшов на роботу відробити з восьми до восьми, ти мусиш часом пожертвувати чимось заради допомоги іншим людям. Що це мати треба, ну, ти розумієш, що людину треба, людині треба допомогти, незважаючи ні на що, з часом з ризиком для свого життя. Ну, я думаю, що не кожна людина зможе чи ризикнути своїм життям, чи допомогти іншій. Ну, є різні люди, які тут, тут вже люди, які працюють тут, вони знають, на що вони прийшли, і що вони працюють, і для кого вони працюють.
Можна навчитися ходити у гори, щоб шукати людей. Можна підкорити повітряний простір, вести пошукові роботи під водою, гасити вогонь або врятувати людей з полум'я. Проте найскладніше – чекати лиха і бути напоготові.
Бути завжди готовим в будь-якій ситуації, це зробити свою роботу, допомогти людям, бо ситуації бувають різні, і кожна пожежа, і кожний виклик різний. Це просто зорієнтуватись і зробити правильну роботу, не розгубившись. І бути готовим завжди, і вдень, і вночі, і коли ти спиш, а через хвилину ти вже мусиш бути з тими воротами, вже їхати на пожежу.
Ви ж кожної миті не знаєте, куди вас покличе дорога і куди вас поведуть шляхи, правда?
Та, звичайно, яка, чи ми зараз розмовляємо, зараз буде сигнал тривоги, чи ні. Яка, можливо, трошки напружена людина ходить, коли ще не очікує сигнал тривоги. Коли сіла в автомобіль, їде, вже людина знає, що вона робить свою роботу і знає, що робити. Має людина навички до того мати, щоб знати, куди, що і як, що робити першочергово. Це, звісно, приходить з роками більше. Це вже хтось старший керує, хтось комусь підскаже. Це на перший, не на рік, не на два, і навіть на п'ять того людина не здобуде. От. Я кажу, що приїхав і ти вже бачиш, що робити і як, коли небезпеку почути, вчасно відійти, вчасно кудись зайти, це все, це все з роками здобувається, з навчанням і з роками.
Про цю професію справді можна сказати, що вона ліпить, формує людину. З колишнього недосвідченого юнака робить справжнього чоловіка, готового протистояти будь-яким труднощам та небезпекам. Формує з різних людей, які раніше не знали один одного, згуртований колектив, де кожен готовий у будь-яку хвилину підставити товаришу своє плече. Без допомоги товариша робота рятувальника немислима, каже герой передачі.
У нас людина приходить в двадцять років, дев'ятнадцять, ну, правда, в основному після армії, але все рівно ще. Вже з роками люди становляться серйозніші, ну, більше всякі люди, хоч кажуть, людина бачить чиюсь біду, вона більш, ну, загартовується, чи мені, ну, серйозніше людина стає, коли побачить там загибель чи горе людей, вже якось мужніє характер, людина по-іншому сприймає деякі речі, теж життя і цінності життя по-іншому сприймає. Яка таке життя, бачу, воно може, тут людина була жива, тут загинула чи щось, це вже по-іншому дивишся життя, по-іншому цінуєш кожну мить того життя. Колектив згуртований, скажімо так. Хоч є різні люди, можливо, там, як в кожному колективу десь щось, якісь непорозуміння, просто сказати, побутові чи в якісь питаннях можуть виникнути. Це на пожежі все зразу відсівається, і це єдиний колектив з єдиним завданням, з єдиною підтримкою, які весь час розуміють один одного з півслова, готові в будь-який момент допомогти, дати руку допомоги.
Як бачимо, найчастіше рятувальники – то ціла команда, яка у складних ситуаціях працює злагоджено і швидко.
Увага! Перший хід на виїзд! Перший хід на виїзд! Горить квартира, третій поверх, другий під'їзд.
Головне у роботі рятувальника – діяти на випередження, щоб оберегти своє життя та життя людей. Найстрашніші моменти, коли доводиться бути свідком загибелі людей, особливо дітей.
Психологічно це просто по-інакшому сприймається, навіть інколи, як знаєш, що діти є, це вже м, навіть менше звертаєш уваги на себе і на певні ризики, що діти то є святе, в кожному майже є діти, і знаєш, що дитина беззахисна, то не є доросла дитина, і робиш все, що ти можеш, щоб дитину ту врятувати. Яка, якщо приїжджаємо на пожежу, поступає інформація про дітей, насамперед всі сили на пошук тих дітей, незважаючи на вогонь, на високу температуру, гасимо і шукаємо дітей, бо ж дітей треба врятувати, діти в різних місцях заховаються, що їх можна ніколи не знайти. І стараємося так, що насамперед це рятування дітей.
Підсвідомо, говорить Іван Горун, страх завжди присутній.
Страх є, головне перебороти свій страх. Яка не страшно це або хтось брешить, або якісь нерозумні люди кажуть, що їм не страшно. Завжди є присутній страх. Всі є живі люди, але головне страх перебороти. І якщо треба зробити ту свою роботу, допомогти людям.
Для героя нашої передачі найважче гасити пожежу у підвалі.
То є замкнений простір, є підвали складного планування, є підвали досить захаращені, як всі ми знаємо. І попробуй в цьому підвалі при високій температурі, при сильному диму знайти, де та пожежа, загасити її, знайти сам шлях туди і шлях знайти назад. От, це для мене складні пожежі в підвалі. Хоча пожежі в тих же будинках, на поверхах теж важко рятувати людей з квартир. Хоча підвал, якщо підвал досить горить хорошо, і є такі підвали, що вхід в підвал в сходовій клітці. Це задимлення сильний день всій будинок. Що часом ми гасили підвали, одночасно людей по автодрабинах, по інших рятували, бо вони вже спустити по сходовій клітці не могли. В душі може якийсь такий інколи холодок проскакує, бо кожний виклик то є зовсім різний виклик. Але це яка, певно, до того моменту, поки не прибули на ту пожежу. Далі вже ти знаєш, що, що треба робити, на то орієнтуєшся. Ну, в душі так не можу сказати. Яка їдеш, щоб комусь допомогти, <laughs> що знаєш, що хтось чекає на твою допомогу, в когось сталася біда. Зимою пожежі зв'язані з тим, низька температура, ну, вода замерзає, дороги гірше автомобілів, приблизно, що їхати по сухому, що по ожеледі їхати важче, то зимою пожеж може бути більше в тому житловому секторі, якийсь там десь в підвалі хтось запалив. Ну, зимою важче, це однозначно зимою важче служити і гасити пожежі, чим літом. Як виходиш з пожежі весь мокрий, бойовий одяг на той мокрий, такі зимою то є зимою, а літом то є <laughs> літом.
Виїжджаючи на пожежу, рятувальники взаємодіють з багатьма міськими службами.
Якщо житловий будинок, насамперед хтось з нас зустріне, спитається, в якій квартирі горить, що дивимося, чи в ту квартиру можна проникнути через двері, чи через вікно. Відповідно, якщо поверховість, там є в нас чи висувна драбина на автомобілі, чи автодрабина, ну це вже якщо вище третього поверху, автодрабина приїжджає. От. Дивимося, як проникнути насамперед в квартиру. Збираємо інформацію, хто є в цій квартирі, чи є люди, чи нема, але як б там не було, якщо навіть інформації яка нема, все рівно людей шукаємо. Ну і треба подивитися, гасити просто. Треба електромережу відключити у цього будинку, бо ж без струму гасити теж. Так само газ відключити, потім вже гаситься пожежа. Бо ж людей треба берегти, бо вражений електричний струм так може саме і пожежний дістати, і будь-хто. Так, а насамперед рятуємо людей, насамперед інформація про людей, про наявність людей і як їх врятувати як можна швидше. Виїжджаємо на пожежу, у нас з електромережами взаємодія зразу встановлюється, з газовою службою, це практично автоматично. З міліцією, якщо це проникаємо в квартиру, ну і відповідно швидка допомога викликається, якщо інформація, що там були люди, швидка допомога викликається зразу.
Під час служби з'являються і свої професійні забобони, каже Іван Горун. Хто випере форму, знають, що цього дня обов'язково виїжджатимуть на пожежу.
Пожежники, певні, всі в душі хтось чимось забобонний, може хто не признається. Я сміявся, у мене є світер, якому вже десь п'ятнадцять років вдіваю його тільки на пожежну, і тільки вночі його чомусь вдіваю. Хтось каже, якщо чисті чоботи, поїде швидше на пожежу. В кожному свої <laughs> забобони, певне, що каже, хто прийде молодий працівник в підрозділ, якщо починаємо часто їздити на пожежу, теж молодий прийшов, <laughs> йому потрібно вчитися, так частіше їздити. Тут кожному підрозділу, певні, свої прикмети, свої забобони.
Неприємно вражають хибні виклики, і хоча, говорить наш ryatyvalnuk, зараз їх небагато, людям потрібно замислитися, що, можливо, в цей час в іншому місті стається невиправне.
Є люди, я завжди казав, що ці люди, коли хтось, ну, в основному, може, то діти, так дорослих не було, викликає, треба подумати про те, що коли ти викликаєш автомобіль, як він поїхав на хибний виклик, можливо, в цей час буде дійсна пожежа, і цей підрозділ, що виїхав, не встигне так швидко приїхати на ту іншу пожежу. Що кажуть, хто так дзвонить, подумай, може це, боронь Боже, в тебе може статися. Я вашу би сказав, що багато це до водіїв більше стосується, що дуже погано пропускають пожежні автомобілі, які рухаються на пожежу. Отак їде, сирена, мигалка, не звертає уваги, в нього музика голосно грає. Я казав, все, все людина має подумати, чи то часом не до тебе їде той пожежний підрозділ.
Особлива підтримка для рятувальників їхньої родини. Саме удома їх чекають будь-якої пори дня чи ночі з хорошими чи поганими новинами.
Дружина ніколи нічого не говорила, що їй не подобається робота. Як вона сміялась, сам більший графік моєї роботи подобається. Чоловік вдома працює, три вдома. Ну, малий, звичайно, то просто в захваті. Він частий гість в мене, <laughs> попри то, попри чергування на пожежній охороні. І приходить сюди, і автомобілі любить, всі подивитися, походити. І коли у нас відбувається там е, Змагання по пожежно-прикладному спорту, це найперший він гість, він то все знає, а по якій драбині будуть лазити зараз, а коли будуть то гасити, <laughs> йому то досить подобається.
Чи не думали ви поміняти професію?
Ні, таких думок не було. Я впевнений, може хтось десь працював ще на інших роботах, я кажу, я з армії прийшов через два тижні, я прийшов до Нового року, вже після Нового року я вже працював в пожежній. Таких думок в мене ще не було. Навіть, хоч до пенсії недалеко, ще навіть не було думок піти двадцять, через двадцять років на пенсію. Поки, поки мені подобається те, що я роблю, і буду працювати на цій роботі.
Ви ніколи не замислювалися, яке тендітне створіння людина, і яке хитке все, що вона насилу споруджує навколо себе, і якою непередбачуваною буває кожна наступна мить нашого життя. Мить, коли рятівна формула «зі мною нічого поганого не трапиться» розлітається бризками уламків, і ось уже навколо палахкотить полум'я пожежі, кислявою рукою стискає горло крижана вода, світ вущає до істеричного вереску гальм. Тисячі людей на планеті щодня гинуть під колесами авто, у палаючих будівлях від рук вбивць. І ще тисячі життів із безодні неминучої загибелі витягують люди, чия професія – ryatyvalnuk.